У спортивній залі двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади урочистим парадом пройшлися юні борці. Бердичів вчергове приймав у себе чемпіонат Житомирської області з вільної боротьби, цього разу командний. сто двадцять три учасника, сорок п'ять дівчат та сімдесят вісім хлопців прибули до міста, аби відстояти честь своїх команд. Усіх їх привітав начальник міськвідділу фізичної культури і спорту Ігор Марченко, котрий нагадав, подібними змаганнями організатори намагаються звернути увагу молоді на принади здорового способу життя, завдати нищівного удару шкідливим звичкам, а окрім того визначити тих, хто міг би прикрасити собою борцівську збірну Житомирщини.
Ми, організатори даного чемпіонату, віримо в кожного з вас, адже сюди на чемпіонат області до міста Бердичева прибули найкращі спортсмени своїх відділень з вільної боротьби, своїх дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Користуючись нагодою, я хотів би подякувати від спортивної громадськості міста Бердичева міського голову Василя Константиновича Мазура, людина, яка завжди тримає руку на пульсі спортивного життя нашого міста. І також хочу подякувати нашим військовослужбовцям, начальнику штабу Бердичівської двадцять шостої артилерійської бригади полковнику Мужику Михайлу Васильовичу за те, що також надали нам можливість організувати ці змагання.
Саме ось на таких першостях і запалюються нові зірки на спортивних небосхилах, стверджують фахівці від спорту. Саме на них куються перші перемоги та здобувається неоціненний змагальницький досвід. Схема цього чемпіонату була доволі простою. Команда йшла на команду. Кожна мала заявити учасників у десяти вагових категоріях. За підсумком десяти поєдинків визначали сильнішу команду. Вона продовжувала виступи, слабша із боротьби безповоротно вибувала. Зрештою, чемпіонат мав визначити, чия школа потужніша – Коростенщини чи Новоград-Волинщини, Любарщини чи Малина, Бердичева чи Овруча. Бердичівляни, котрі виставили не одну, а дві борцівські десятки, не приховували. До цих змагань готувалися з особливою ретельністю.
Ребята готовились, подходили к этому серьезно, потому что понимали, что э, от каждого зависит э, судьба команды, то есть выиграл, проиграл. Э, Ну, э, по нашим расчетам, я думаю, команда Бердичев э, один э, должна все-таки занять первое место. И команда два, я думаю, тоже э, в тройке где-то среди команд должна быть. Тяжело очень собрать команду, потому что э, то есть дети приходят, растут, вырастают, и там с десяти человек оказывается пять-шесть человек в одной весовой категории. А то есть э, разбить их, э, чтобы были э, Все весовые категории тяжело сложить, поэтому э, м, там некоторые города, э, два города могут сложить одну команду общую и так э, конкурировать с нами.
Серйозність підготовки підтверджують і самі борці, вихованці Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи. Віктор Рус, кажуть, налаштовував їх виключно на атакуючі дії, відмітаючи відсиджування в обороні. З такою установкою, кажуть, і виходили на килим, і перемагали.
Нам потрібно злякати суперника, побороти суперника, а не відступати назад. Команда, команда готувалася так, як я, я не пам'ятаю, щоб ми колись так готувалися до цих змагань. Він, ми, нам показали багато нових прийомів. Ми, ну що, такого ще ніколи не було. Суперника я не знаю, але він боровся тяжко, тяжко було боротися.
Ну як задоволений ти результатом? Як взагалі проходив бій і чи ти задоволений результатом?
Так. Так. Я задоволений результатом, але треба, але ще це результат такий, що крапля в морі, ще потрібно тренуватися, тренуватися.
На жаль, дещо помилився у своїх прогнозах тренер бердичівських борців. Команда Бердичів-один стала на чемпіонаті другою, поступившись збірній Новоград-Волинського, а Бердичів-два замкнув собою кращу п'ятірку. Паралельно командній першості у залі двадцять шостої артбригади проводилася ще одна відкрита першість Бердичівської ДЮСШ. Поєдинки проходили у дев'яти вагових категоріях, і у шести із них перемогу здобули господарі змагань. Звання кращих за Тарасом Юрчуком, Данилом Москалюком, Дмитром Мерзлікіним, Юрієм Савчуком, Володимиром Величком та Артемом Хабанцем.